Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про нову неймовірну фейкову історію від російських пропагандистів для зриву кампанії мобілізації в Україні. Повістка начебто прийшла пенсіонерці 1950 року народження. А також розглянемо фейк про те, як магате нібито задоволене станом Запорізької АЕС під контролем Росії. Пропагандисти ширять інформацію, що начебто до Збройних сил України мобілізують уже навіть жінок пенсійного віку. Як доказ цього, вони посилаються на переписку між бабусею і онукою в Телеграмі. Бабуся у голосових повідомленнях, де явно чути монтаж звуку, нібито скаржиться, що їй принесли додому повістку про мобілізацію. Фахівці з проекту VoxCheck опрацювали ці дані і з'ясували, що це фейк. Але перш ніж ми наведемо аргументи, я пропоную вам його послухати. Цей постановний діалог у виконанні пропагандистів, він досить смішно звучить, і оцінити його самостійно. Увага! Зараз буде приклад дезінформації.
Олечко, вам не варто приїжджати, не розумію, куди тікати. Повістку поклали до поштової скриньки. Йти вмирати не хочу. Старих звати на фронт.
На фронт? Ось тварюки. Відповідай на дзвінок, з дому не виходь.
Ну, чути неозброєним вухом, так би мовити, ознаки монтажу звуку. Бабуся говорить відривчасто, фрази в неї нерівні, а от зі слів онуків взагалі стирчать такі жирні російські вуха, чого варті лише оці чудові наголоси «тварюки» і «виходь». До цих аудіоповідомлень пропагандисти також додають фотографію власне цієї самої фейкової повістки, виписаної на ім'я жінки 1950 року народження, тобто зараз їй 73 або 74 роки. Фото повістки у листуванні поганої якості, тобто перевірити її автентичність неможливо. Що ж, очевидно, це фейк. По-перше, мобілізація жінок в Україні є добровільною. З 2014 року жодну жінку не мобілізували примусово. Українки добровільно долучаються до лав сил оборони. Пенсіонерів у нашій країні також не мобілізують. Під час воєнного стану в Україні можуть призивати військовозобов'язаних громадян віком від 18 до 60 років які спроможні виконувати військовий обов'язок. При цьому особи із вищого офіцерського складу можуть за бажанням служити у війську до 65 років. Вік жінки явно перевищує граничний вік мобілізації. З урахуванням усіх цих фактів листування та аудіоповідомлення є очевидно підробними. Зробити це неважко, маючи під руками звичайний мобільний телефон. Однак пропагандисти дещо перестаралися, тому фейк і вийшов настільки кострубатим і навряд чи виконає свою головну мету – налякати пенсіонерів мобілізацією. Із цього фейку можемо хіба що разом посміятися. У контексті візиту голови Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаеля Гроссі до Росії пропагандисти стверджують, що директора МАГАТЕ, мовляв, переконали у безпеці станції, в результаті чого Гроссі нібито залишився задоволеним технічним станом Запорізької АЕС та кваліфікацією тамтешнього персоналу. Утім, це фейк. На нього звернули увагу фахівці проекту «StopFake». Вони з'ясували, що у лютому-березні цього року генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі здійснив 3 робочі поїздки, присвячені питанням безпеки Запорізької АЕС. Під час цього періоду Гроссі відвідав, зокрема, і Київ, де обговорив із президентом України Володимиром Зеленським актуальну ситуацію із безпекою на захопленій станції, а також ризики, які несе подальша російська окупація. Гроссі тоді зауважив, що немає жодного підґрунтя для саморозслаблення або віри в те, що там все стабілізувалося. Це далеко не так. Після зустрічі з українським президентом Гроссі відвідав Запорізьку АЕС. Він застеріг росіян щодо перезапуску атомної станції, зауваживши, що на станції не дотримуються основні принципи безпеки. Гроссі зазначив, що станція знаходиться на лінії фронту і піддається обстрілам. АЕС використовується окупантами як склад важкої зброї. А після російського теракту на Каховський ГЕС атомна електростанція залишилася без стабільного джерела водопостачання. Тоді ж керівник МАГАТЕ зазначив, що найбільша проблема атомної електростанції – це те, що там немає достатньо кваліфікованого персоналу, оскільки Росія просто-напросто не допускає туди співробітників національного українського оператора «Енергоатом». Крім того, росіяни категорично відмовляються допускати і експертів МАГАТЕ до більшості машинних залів і до обладнання Запорізької АЕС. Зустріч Гроссі із Путіним 6 березня не змінила ситуацію і не знизила значні ризики для ядерної безпеки станції, відзначається у повідомленні МАГАТЕ за підсумками зустрічі. Підкреслюють також, що тільки за перші числа березня експерти МАГАТЕ, які знаходилися на об'єкті, стали свідками 3 обстрілів, які ведуться із території самої станції. За даними агентства, вибухи свідчать про застосування важкої зброї із території, розташованої поблизу станції. Отже, усі заяви російської пропаганди про те, що МАГАТЕ начебто задоволене діями Росії, є відвертими фейками. Навпаки, як глава агентства, так і його експерти повідомляють про катастрофічні порушення правил ядерної безпеки з боку російської армії на Запорізькій АЕС.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо в інтернеті, особливо якщо це інформація отримана з анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.